Більшість людей вважають, що Біблія стосується лише віри, духовності та спасіння. Але мало хто усвідомлює, що вона також містить чіткі, практичні та вічні принципи про добробут та багатство.
Better use of the
І ось що вражає: ті, хто ігнорує ці принципи, часто опиняються в пастці боргів, страху та нестачі, тоді як ті, хто їх дотримується, навіть мовчки, накопичують багатство, свободу та внутрішній спокій.
control and conceive.
Чи задумувалися ви колись, чому так багато людей щодня читають Біблію, але все ще залишаються в бідності? Можливо, тому що різниця полягає не в читанні, а в застосуванні. Біблія вчить, що все можливо тим, хто вірить, і це не обмежується лише духовною сферою.
If you want evidence,
Ця фраза втілює універсальний закон, що керує фінансами, багатством та матеріальним процвітанням. Коли я вперше почув, як лідери кажуть, що віра пересуває гори, я зрозумів, що та ж віра може зрушити невидимі перешкоди, що заважають фінансовій незалежності. Чи відмовлялися ви колись від мрії, бо вірили, що це неможливо для когось такого, як ви? Скільки можливостей випустили ви з рук, тому що, ще не спробувавши, переконали себе, що вам бракує здібностей, ресурсів чи розуму? Ця недовіра – справжній ланцюг, який тримає мільйони людей у бідності. Ендрю Карнегі, найбагатша людина свого часу, зізнався, що його стан почався не на сталеливарних заводах, а з переконання, що він може перетворити руду на процвітання. Він сказав, що найбільший капітал людини не в його руках, а в його голові. Це глибоко вплинуло на мене, бо я зрозумів, що кожна людина носить у собі невидимий завод, здатний виробляти багатство чи нещастя, залежно від якості її віри. У що ви вірите сьогодні щодо себе? Чи вірите ви, що народилися для того, щоб важко працювати, платити рахунки та виживати, чи вірите ви, що можете побудувати життя в достатку? Ось у чому різниця між тими, хто процвітає, та тими, хто живе в нестачі. Пам'ятаю, як приїхав до Вашингтона з порожніми кишенями, але з головою, повною ідей. У мене був лише блокнот, ручка та переконання, мій розум багатший, ніж мій фінансовий стан. Були ночі, коли я спав у дешевих пансіонатах, сумніваючись, чи не помиляюся, вірячи в щось таке грандіозне. Але щоразу, коли сумнів намагався мене повалити, я повторював собі, що світ не буде змінений тими, хто сумнівається, а тими, хто вірить. Ця віра тримала мене на ногах, дозволила увійти до кабінетів впливових людей, поговорити з президентами, а пізніше перетворити свої слова в книги, які змінили мільйони життів. Скількох людей ви знаєте, хто скаржиться на відсутність можливостей?
First visit.
Чи помічали ви, що навіть коли з'являється можливість, вони відкидають її, тому що не вірять, що її заслуговують? Це ніби багатство стукає у двері, а мешканець закутий у ланцюги власних обмежувальних переконань.
Сучасна наука підтверджує те, що було написано тисячоліття тому. Дослідження показують, що оптимістичні люди, які вірять у свою здатність подолати труднощі, більш стійкі, приймають кращі рішення і, як наслідок, процвітають більше, ніж ті, хто перебуває під владою песимізму. Отже, віра – це не просто релігійний акт, це психологічний та практичний фактор, який визначає результати життя. Погляньте на приклад Ендрю Карнегі та порівняйте його з людьми, які мали всі матеріальні умови, але не вірили в себе. Різниця не в кількості грошей, з якими вони починали, а в тому, наскільки вони вірили, що можуть примножити те, що мали. Віра – це як невидиме насіння. Ви не бачите, як воно відразу росте, але коли його посаджено в серці та полито постійною дією, воно перетворюється на відчутний плід. Я хочу запропонувати щось просте, але складне. Три дні звертайте увагу на кожне слово, що виходить з ваших уст. Виключіть фрази типу «я не можу», «це неможливо», «я не можу собі цього дозволити». Замініть їх на «це можливо», «я знайду спосіб», «є рішення». Зробіть цю вправу та помітьте, як ваш розум почне бачити шляхи, які раніше були приховані. Змінилося не навколишнє середовище, а лінза, крізь яку ви його спостерігаєте. Я сам пережив силу цієї практики. У часи кризи, коли все здавалося, що руйнується, я вирішив триматися за віру, а не за страх і, ніби Всесвіт відреагував на моє переконання, відкрилися несподівані двері. Це сталося не тому, що я був особливим, а тому, що я застосовував універсальний закон, доступний кожному. Біблія називає це вірою, наука – позитивним мисленням, а я називаю це першою умовою збагачення. Подумайте на мить, чого б ви могли досягти, якби раз і назавжди позбулися звички сумніватися в собі. Скільки проєктів ви кинули, бо думали, що вони не спрацюють? Скільки мрій ви поховали, перш ніж вони народилися? Що, якщо єдине, чого вам бракувало, це не гроші, контакти чи удача, а просто віра? Коли ви почнете діяти на основі цієї віри, ви помітите щось цікаве. Люди навколо вас, які колись здавалися вищими, виявляться такими ж людьми, як і ви. Проблеми, які здавалися горами, почнуть зменшуватися до розміру камінців на дорозі. І те, що колись було віддаленою мрією, раптом стане реальною можливістю. Ось сила віри, застосованої до фінансового життя. Пам'ятайте, Біблія не бреше, коли каже, що все можливо тому, хто вірить. Питання в тому, чи будете ви продовжувати повторювати ті ж самі виправдання, що й більшість людей, чи візьмете на себе відповідальність за те, щоб повірити в себе та зробити перший крок. Бо правда в тому, що ніхто не багатіє випадково.
Все багатство починається в розумі, і воно розцвітає лише тоді, коли ви раз і назавжди вирішуєте повірити. Закон посіву – одна з найпотужніших істин, виявлених як Біблією, так і практичним життєвим досвідом. Написано, що що людина посіє, те й пожне. І це не просто духовне послання, це також незмінний економічний принцип. Якщо ви посієте недисциплінованість, ви пожнете невдачу.
Provides the means, but
Якщо ви посієте зусилля, ви пожнете результати. Якщо ви посієте лінощі, ви пожнете нещастя. Але якщо ви посієте наполегливу дію, ви пожнете достаток. Цікаво, що більшість людей хочуть пожинати плоди, ніколи не готуючи ґрунт і не саджаючи перше насіння. Вони хочуть процвітання без зусиль, багатства без праці, врожаю без посадки. І так роки минають у очікуванні чудес, які ніколи не відбуваються. Я сам відчував цю дилему. Я проводив ночі, пишучи, нічого не отримуючи натомість, відчуваючи муку невідомості, чи хтось колись прочитає ці сторінки. Вага невизначеності була настільки велика, що я часто думав кинути. Але я вирішив продовжувати сіяти, навіть коли земля здавалась безплідною. І роки по тому, коли мої книги дійшли до мільйонів людей, я зрозумів, що жодна сльоза, жодна безсонна ніч, жодна праця не були марними. Все, що я посадив у тиші, нарешті розквітло. Погляньте навколо. Скільки людей скаржаться на брак можливостей, але проводять ночі за переглядом телевізора, не витрачаючи навіть години на вивчення чогось нового. Скільки бажають більшої зарплати, але відмовляються сіяти додаткові зусилля, дисципліну чи знання.
to give the world this
Скільки хочуть пожинати здоров'я, але сіють надмірності та нехтування власним тілом. Закон посіву не помиляється, бо він не робить різниці між багатими та бідними, мудрими та невігласами, релігійними чи атеїстами. Він повертає рівно те, що було посіяно, ні більше, ні менше. І подивіться, як це також застосовується до історії. Томас Едісон, наприклад, зазнав понад тисячі невдач, перш ніж побачив, як вперше засвітилася електрична лампочка. Багато хто насміхався з нього, кажучи, що він марнує своє життя на марні експерименти. Але Едісон не зазнавав невдач, він сіяв. Кожна спроба була насінням навчання, яке наближало його до врожаю. Результатом цієї наполегливості стало освітлення всього світу, залишивши спадщину, яку ніколи не буде стерто.
And my like a finance.
Чи помічали ви, як люди хочуть пропустити цей етап? Вони хочуть врожаю до посадки, результатів до терпіння, багатства до дисципліни. І коли вони не досягають успіху, вони звинувачують удачу, долю або навіть Бога, забуваючи, що життя відповідає лише на те, що було посіяно.
Пам'ятаю період, коли я інвестував у проекти, які, здавалося, не приносили жодного доходу. Було боляче бачити місяці зусиль без жодних конкретних результатів. Друзі та знайомі казали, що я маю здатися, знайти щось більш надійне. Але я вирішив продовжувати сіяти. Сьогодні, озирнувшись назад, я бачу, що кожна очевидна невдача була просто добривом для врожаю, який прийде пізніше. Ця пам'ять приносить мені співчуття до всіх, хто відчуває, що його зусилля марні. Тому що я знаю, що, як і сталося зі мною, життя ніколи не перестає винагороджувати тих, хто постійно сіє. І ось істина, яка може вас здивувати, навіть те, що ви думаєте та говорите, це насіння. Кожне негативне слово – це насіння невдачі. Кожна думка про сумнів – це насіння нестачі. Аналогічно, кожна думка про мужність, кожне слово віри, кожна позиція свідомих зусиль – це насіння процвітання, яке рано чи пізно принесе плоди. Запитайте себе, що ви сієте щодня. Тому що ваше життя сьогодні – це просто відображення насіння, яке ви посадили вчора. А ваше життя завтра буде просто наслідком насіння, яке ви посадите сьогодні. Хочете перетворити свою фінансову реальність? Тоді почніть садити нові звички, нові ідеї та нові ставлення. Зробіть цей тест, протягом наступного тижня замініть одну годину розваг на одну годину продуктивного навчання або роботи. Це маленьке насіння може з часом повністю змінити напрямок вашого життя. Ось як працює закон: послідовні, дисципліновані дії дають надзвичайні результати. Життя справедливе, навіть коли здається суворим. Бо воно повертає рівно те, що ви вкладаєте. Якщо ви не задоволені плодами своєї праці, то, ймовірно, тому, що ви не змінили насіння, яке ви садите. Писання каже, що той, хто вірний у малому, буде вірним і у великому. Ця проста фраза підкреслює принцип, що відрізняє тих, хто накопичує багатство, від тих, хто його марнує. Багато хто мріє про статки, але не вміє розпоряджатися навіть тим малим, що має. Вони прагнуть процвітання без дисципліни, достатку без самоконтролю. Це все одно, що будувати розкішну будівлю на безфундаментному місці, якою б гарною вона не була, вона неминуче зруйнується. Правда жорстока, якщо ви не вмієте управляти сотнею, ви не впораєтеся з тисячею, а якщо не з тисячею, то ніколи зі ста тисячами. Не сума формує людину, а людина формує долю суми. Більшість людей, однак, живуть під ілюзією, що багатство вирішить усі їхні проблеми.
Вони не усвідомлюють, що відсутність фінансової дисципліни є коренем майже всіх особистих та сімейних економічних трагедій. Подумайте, скількох людей ви бачили, хто отримав підвищення зарплати чи успадкував значну суму, тільки щоб незабаром знову опинитися в бідності. Чому? Тому що проблемою була не сама сума грошей, а безвідповідальна звичка їх витрачати. Сучасна статистика це підтверджує: високий відсоток переможців лотереї втрачають все протягом кількох років, не через невдачу, а через відсутність дисципліни. Я знав блискучих людей, сповнених надзвичайних ідей, які все розтратили на швидкоплинні задоволення, вади та показний блиск. Я бачив, як зникають цілі статки, не через брак інтелекту, а через брак самоконтролю. Пам'ятаю друга, який, незважаючи на численні вигідні бізнес-пропозиції, ніколи не міг довго утримати нічого. Щоразу, як гроші потрапляли йому до рук, вони вислизали крізь пальці, як пісок, керовані імпульсивними рішеннями. Кінець був болісним, від розкішних вечірок він дійшов до того, що брав гроші в борг, щоб вижити. Цей спогад досі засмучує мене, бо я знаю, що та ж сама доля чекає на тих, хто не навчиться керувати собою. І коли я думаю про історичні приклади, то згадую Ніколу Теслу. Неперевершений геній, творець ідей, що змінили світ. Але без дисципліни в управлінні фінансами та бачення перетворення своїх винаходів на стійкий бізнес, він закінчив свої дні бідним у номері готелю. Геніальність без дисципліни – це як річка без берегів, якою б багатою не була її вода, вона розтікається і губиться без напрямку. Ви помічали, як часто люди витрачають більше, ніж заробляють? Скільки купують речей, які їм не потрібні, на гроші, яких у них немає, щоб справити враження на людей, яким байдуже? Скільки тонуть у боргах лише для того, щоб підтримувати образ? Це безмовна в'язниця, яка руйнує процвітання. Дисципліна ж, навпаки, є ключем до свободи. Дисципліна означає вибір більшої винагороди в майбутньому замість миттєвого задоволення сьогодення. Це означає сказати ні витратам сьогодні, щоб сказати так фінансовій незалежності завтра. Це означає мати сміливість контролювати свої імпульси, навіть коли все навколо кричить вам піддатися їм. Я мав навчитися цьому у власному житті. Були часи, коли після отримання перших винагород за свою працю, спокуса витратити все на негайний комфорт була величезною. Але щоразу, коли я чинив опір, економив, інвестував, я усвідомлював, що будую не тільки спадщину, а й силу власного розуму. Ця фортеця – те, що гарантує, що навіть перед лицем криз я не зруйнуюся.
Запитайте себе, як ви розпорядилися тим малим, що вже маєте. Тому що ваша відповідь на це питання визначить, чи готові ви до набагато більшого.
The nature of the great man.
Дисципліна – це як м'яз, чим більше ви тренуєте його на малих сумах, тим сильнішим він стає, щоб справлятися з більшими відповідальностями. Життя випробовує кожного з нас малими можливостями, перш ніж дати нам великі статки. Якщо ви провалюєте малі випробування, не сподівайтеся пройти більші. Але якщо ви навчитеся бути вірними в малому, вам неминуче довірять багато. Справжнє багатство починається не в ваших кишенях, а в вашому характері.
Of all personal success.
І, можливо, це найголовніше завдання – зазирнути всередину себе та усвідомити, що бажане процвітання залежить не тільки від того, скільки ви заробляєте, а й від того, скільки ви можете зберегти, примножити та управляти. Без дисципліни гроші – це швидкоплинний гість. З дисципліною – це постійний мешканець. Справжня сила Біблії полягає не тільки в її словах втіхи, але перш за все в її здатності відкривати наші очі на принципи, які, застосовуючись, можуть перетворити не тільки душу, а й матеріальне життя будь-якої людини. Мало хто розуміє, що багатство – це не гріх, а відображення правильного застосування божественних законів. Коли древні патріархи процвітали, це було не випадково, це було тому, що вони розуміли та дотримувалися принципів, які залишаються живими й сьогодні, чекаючи на застосування тими, хто бажає уникнути нестачі.
Simplest terms possible.
Питання не в тому, чи можете ви бути багатими, а в тому, чи готові ви узгодити свій розум і дії з тим, що було відкрито тисячоліттями.
Because
Біблія вчить, наприклад, що врожай завжди буде пропорційним до посіву. Це не просто духовна метафора, а й практичний закон. Якщо ви сієте зусилля, дисципліну та віру у свої проекти, ви пожнете процвітання. Але якщо ви садите лінощі, сумніви та страх, ви не можете сподіватися на інші плоди.
believe and
Це все одно, що фермер, який бажає багатого врожаю, але ховає своє насіння, боячись втрати. Біблія попереджає нас, хто спостерігає за вітром, той ніколи не посіє, а хто дивиться на хмари, той ніколи не пожне. Це портрет людей, які чекають ідеального моменту для дії, але зі страху залишаються паралізованими, дозволяючи життю пройти, ніколи не досягнувши того, чого вони могли б досягти.
can achieve.
Багатство вимагає дії, мужності та віри, віри в те, що невидиме стане видимим, віри в те, що насіння стане деревом, і мужності продовжувати, коли результати ще не очевидні.
Time there.
Ще одне потужне вчення, яке мало хто застосовує на практиці, це притча про таланти. У ній Ісус чітко пояснює, що кожна людина отримує можливості відповідно до своїх здібностей, і що справжня помилка не в невдачі, а в зариванні того, що було дано.
Day
Скільки з нас отримали ідеї, дари, навички та навіть ресурси, які зі страху ми ховаємо, чекаючи ідеального майбутнього? Біблія чітко говорить, хто примножує те, що отримав, той називається добрим і вірним, а хто закопує його зі страху чи самозаспокоєння, той називається нікчемним. Це принцип, який, застосований до світу бізнесу та фінансів, може означати різницю між бідністю та достатком. Неважливо, з чого ви починаєте, важливо примножувати, зростати та розширюватися тим, що вже маєте. Ось як проявляється багатство, не чекаючи багато, а будучи вірним у малому. І ось деталь, яка повністю змінює погляд багатьох на гроші: Біблія ніколи не засуджувала саме багатство, а ідолопоклонство грошей. Є величезна різниця між володінням ресурсами та володінням ними. Справді мудра людина використовує багатство як інструмент для служіння, зростання та розширення добра. Але той, хто робить гроші своїм богом, неминуче зазнає руйнування. Тому не бійтеся процвітання. Бійтеся стати рабом того, що має бути у ваших руках як інструмент. Це ключ, який мало хто розуміє, і тому вони живуть у розколі між вірою та процвітанням, тоді як насправді обидва йдуть разом, коли серце на правильному місці. Тепер подумайте, якщо Біблія навчає таких ясних принципів примноження, посіву, вірності в малому та бачення достатку, чому так багато людей залишаються в нестачі? Відповідь проста, тому що чути – це не те саме, що застосовувати. Читати – це не те саме, що практикувати. Знати – це не те саме, що жити. Перетворення відбувається лише тоді, коли знання застосовуються на практиці, а не просто зберігаються в розумі як красива теорія. Ось де більшість зазнає невдачі. Правда в тому, що Бог вже поклав перед нами всі необхідні інструменти для процвітання – віру, дисципліну, мужність, здатність примножувати те, що ми маємо, та ясність, що достаток є частиною божественного плану. Не вистачає не знань, а рішення, рішення діяти, не закопувати таланти, не чіплятися за страх, не просто спостерігати за хмарами, а сіяти насіння та вірити у врожай. І саме тут відрізняється життя тих, хто застосовує ці принципи. Тоді як більшість задовольняється лише слуханням, деякі піднімаються, застосовують їх на практиці та стають живими прикладами того, що Біблія, крім спасіння душі, може також перетворити матеріальне життя. Секрет не в тому, щоб просити менше, а в тому, щоб вірити більше, діяти більше та безстрашно застосовувати вічні принципи, які вже були відкриті. І якщо є одна річ, яку ви повинні винести з цього навчання, то це те, що справжнє перетворення відбувається лише тоді, коли віра перестає бути просто словами та стає конкретною дією у вашому житті.
Біблія була написана не для того, щоб лежати на полиці, а для того, щоб жити нею кожного дня, керуючись її рішеннями, формуючи свій світогляд та рухаючи своїми результатами. Якщо ви це розумієте, ви зробили гігантський крок до достатку та процвітання, яке Бог бажає для вас. Я глибоко вдячний вам за те, що ви приєдналися до мене, і хочу, щоб ви знали, що наступне відео, яке з'явиться на вашому екрані, буде ще одним кроком на вашій драбині знань та еволюції. Кожен крок, який ви робите вгору, наближає вас до найкращої версії себе, життя, багатшого на мету, віру та відчутні результати. Я буду чекати на вас там, готовий продовжити цю подорож безмежного зростання разом. Побачимося у наступному відео.